Чернігівець Михайло Ворошило склав понад 60 дронів для українських захисників. Таким заняттям він захопився минулого року. До того Михайло займався освітленням, розумними будинками та рекламними вивісками з неону.
Спеціалізація під час війни у мене змінилась повністю кардинально. Як би кажуть, я став на нові рейки, це по льотній темі, це квадрокоптери, можливо, в майбутньому ще якісь там крила і так далі. Десь рік тому назад я спочатку скачав симулятор, ну, літати на дронах, там, тому що, ну, мені подобалось оце літалки всі, оці, як воно літає, прикольно, але я тоді дивився на цей цінник і, коротше, ну, щось якось воно відпугувало, коли мені трапилась нагода. Я ще тоді знайшов хлопчину одного, який допомагав мені налаштовувати, і ми зробили там перші два волонтерські дрони.
Складання дронів Михайло опанував сам, тепер навчає робити це й інших. Проте перш ніж почати складати дрони, варто ретельно вивчити теорію і відповідально до цього ставитися.
Ну, в принципі, можна навчитись будь-кому, але ж, ну, це потрібно теж і любити. Спочатку, ну, я би радив навчитись хоча б теоретично ці дрони розуміти, як воно, ну, з чого складається, що за що відповідає, яку конфігурацію потрібно правильно зібрати. Ну, тому що тут є багато видів і моторів, і польотних систем, тобто, ну, це польотний контролер, є силова частина, яка керує цими двигунами, вон там різної потужності є.
FPV-дрони або ударні дрони передають відеосигнал у реальному часі. Таким чином вони дають можливість операторам бачити все через спеціальні окуляри. Дрони відзначаються великою швидкістю, що робить їх ідеальними для проходження радіоелектронних перепон. Наразі дрони стали справжньою зброєю у війні з ворогом.
Це по факту розумний літаючий снаряд, тобто БК. По факту, ну, він дешевше як снаряд, напевно, навіть дешевше, ніж мінометний снаряд. І плюс це ж керований ще снаряд. Якщо з мінометами вистрілили і він там кудись полетів, приблизно плюс-мінус з величезною похибкою, то тут можна вразити і залетіти в бліндаж і попасти півметра на півметра як якусь щілину, чи в той же люк залетіть танка. Ну, багато таких відосів в Телеграмі, де хлопці реально там майстерність просто пілота на висоті.
Важливо, аби дрон був якісно складений, оскільки від цього залежить, чи буде виконане поставлене перед ним завдання.
От зараз всі гоняться за дешевизною дрона, Але це не є правильно. Ми вже тих дешевих дронів вже перебирали і переробили дуже багато. Взагалі, в FPV-шній темі тут багато таких казусів, може щось не прошиватись, може щось теж не взлітати. Тобто буває таке, що в полі з ноутбуком, там ти все це підналаштовуєш, підправляєш і так далі. Багато робиш маніпуляцій, щоб зробити конкретно літабельний дрон.
Зараз Михайло працює над черговою партією дронів для українських захисників. Кожен дрон перед відправленням його в місце призначення майстер ретельно перевіряє.
Я завжди кажу, що це воєнка, тобто цей пристрій повинен бути мега надійний, і якщо у вас купила військова людина цей дрон, він не повинен взагалі туди лізти, щось налаштовувати і так далі. Він повинен відкрити коробку, включити пульт, да, там тільки тумблери свої назначить і все, і полетів.